Друге питання, про що треба сказати, що однозначно, от навіть наша посол в США сказала, що томагавки — це не те, що ми можемо там знищувати все в Росії. Це фактор тиску на Путіна і фактор відповіді. Тобто, якщо ти б'єш по нам, ми б'ємо по твоїм заводам, по твоїй інфраструктурі, але вже і томагавками. І взагалі для Путіна це серйозний ризик, коли томагавки будуть в Україні атакувати ну, взагалі Україну, тому що він завжди отримає відповідь. І це, як на мене, прекрасна новина, тому стежимо, що буде далі відбуватися. До речі, ходять плітки, я не буду розповідати докладніше, що Путін нібито готовий на якесь вже повітряне перемир'я, але якби США і союзники хочуть його дотиснути, щоб він взагалі припинив війну. Ну і ми цього прагнемо найбільше. Друге питання: британці не хочуть Зеленського. Я сьогодні розповідав про цей паспорт Труханова. Нібито розслідувач Христо Грозєв написав, що він підроблений. От з'явилася вже стаття в «Інсайдері». А що Грозєв, що «Інсайдер» – це журналісти, афілійовані з британською розвідкою. І от «Інсайдер» пише, що ця копія, яку опублікувало СБУ паспорта Грозєва, це підробка. Вони підтверджують, до речі, що в Труханова дійсно був паспорт внутрішній російський в 2003 році, і в 2011 він його якби доробляв, 45 років йому відбулося, його переробляли цей паспорт. І навіть в 2017-му вони зверталися, його представники Труханова, щоб скасувати цей паспорт. Вони його скасували в суді, але громадянство його не позбавило, тому що це робить тільки якби Путін. Ну, а до Путіна Труханов не звертався. Тобто вони підтверджують, що цей паспорт був, але от те, що опублікувало СБУ, нібито це підробка. І, як на мене, знаєте, про що це говорить? Про те, що британці моментально, ну, британська розвідка, ймовірно, відреагувала через своїх журналістів на позбавлення громадянства Труханова. Чому? Тому що вони не хочуть вже Зеленського при владі і його команду. І, як на мене, це для Зеленського дуже серйозний удар, тому що він завжди опирався на владу Британії, на британську розвідку, і навіть коли зустрічався з керівниками британської розвідки, і тут, знаєте, одразу підстава. Ну, Порошенко цю тему розганяв, там інші опозиційні партії розганяли, а тут ще й Британія, розумієте, втручається і говорить: ні-ні, ви тут неправду сказали, це підробка, а було так, так і так. Ну, це однозначно б'є по Зеленському і вносить тінь на його рішення позбавлення Труханова громадянства. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, Єновина. Підписуйтесь.